Сьогодні ми завітали до наших партнерів Центру апаратної ін'єкційної косметології та відновлення волосся Laser SPA Club.
Картина до, де абсолютно нема ніяких молодих волосин, все тільки доросле волосся. Маємо зараз картину після, в кінці курсу, де повно молодесеньких волосин. Тут ну дуже гарна картина.
Це після T R X два.
Після лазерної терапії волосся і T R X два тут просто видно ну, безліч молодих.
Угу.
Тобто доросле старе волосся – це є оце товсте. Це то, що було до початку курсу.
Угу.
А оці всі молодесенькі – це все, що виросло. А отут йде середина курсу, коли ми бачимо його ще не запігментовані, ці тонесенькі волосинки.
Приклад наступного пацієнта, картина до та демонстрація результату лікування, де доктор показує нові волосини, які виросли після лазерної терапії волосся у поєднанні з T R X два. Ще один приклад до, де видно лише дорослі волосини, а фото після, де доктор рахує кількість нового волосся після лікування. вісімдесят сім відсотків чоловіків та жінок підтвердили значне покращення стану волосся після прийому T R X два. Для замовлення пишіть нам.